В країнах Європи перебуває понад шість мільйонів українців. Багато наших співвітчизників отримують житло за рахунок країни, в якій перебувають. Та є й такі українці, які орендують житло. Вітаю, я Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance точка ua. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас інформаційні смаколики. Наші колеги з сайту Finance точка ua склали рейтинг найдорожчого і найдешевшого житла в оренду в країнах Європи. Звичайно, що ціни відрізняються залежно від метражу, кількості кімнат та багатьох інших умов. Тож за базу беремо однокімнатні квартири і по них визначаємо найдорожчі міста Європи. Ніколи не здогадаєтесь, де найдорожче орендувати житло у Європі. Ні-ні-ні, це не найбільші і не найвідоміші міста Європи, а скромна столиця Португалії – Лісабон. Там оренда житла обійдеться у дві тисячі п'ятсот євро за місяць. Також серед найдорожчих міст Європи чотири нідерландських – це Амстердам, Утрехт, Гаага, в якій ми дуже зачекались Путіна, і Роттердам. Найдорожчим містом в країні тюльпанів є Амстердам. Там орендувати житло обійдеться у дві тисячі триста євро. А от у сусідньому Роттердамі можна зняти житло за тисячу шістсот п'ятдесят п'ять. Серед найдорожчих і такі міста, як Париж, Мюнхен, Мілан, Берлін та Флоренція. Але в кожному з них оренда однокімнатної квартири коштує менше двох тисяч євро на місяць. До речі, найбільший приріст по ціні за оренду житла за рік спостерігається у столиці Угорщини Будапешті. Там середній цінник за оренду квартир зріс майже на сорок три відсотки. Загалом, як пишуть наші колеги з сайту Finance точка ua, вартість оренди житла в Європі за рік зросла майже на десять відсотків. Ринок житла, як зазначають експерти, похитнувся через те, що значно зріс попит у порівнянні з обмеженою пропозицією. Але не поспішайте засмучуватись, є і дешевші міста за цінами на житло. Так, у столиці Естонії Талліні квартиру можна орендувати за чотириста євро, а в іншій балтійській столиці Ризі від чотирьохсот п'ятдесяти євро. Недорогі ціни на оренду і в столиці Румунії Бухаресті. Там однокімнатна квартира стартує від чотирьохсот євро на місяць. У польському Кракові, де також проживає багато українців, житло коштує від семисот євро на місяць. Зазначимо, що ціни на оренду квартир, що у найдорожчих містах, що у відносно дешевих, відрізняються залежно від району проживання та умов. Та як ми вже зазначили, для багатьох українців питання оренди житла не актуальне з тієї причини, що вони отримують його через національні програми в країнах, в яких вони знайшли прихисток. Залишається сподіватися, що війна якнайшвидше закінчиться і наші співвітчизники зможуть повернутися у свої домівки. А як вам наші ціни у порівнянні з європейськими? Діліться своїм досвідом по оренді житла у коментарях під цим відео. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.